Привіт, друзі! Сьогодні у нас 5 січня. На вулиці температура плюс 7 градусів. Також вирішив з цього ролику завжди говорити місце знаходження пасіки для того, щоб кожен бджоляр, який дивиться, розумів, чому я роблю якусь роботу, і розумів, що, коли і для чого. То хочу сказати, місце знаходження пасіки — це центр України, Кіровоградська область. Що хотів в цьому ролику розповісти? Хотів розповісти, це перший признак вдалої зимівлі. На що саме я звертаю свою увагу? Так як много бджолярів зараз говорять про те, що у нас тепла зимівля відбувається. Насамперед, це для бджолярів не вперше, ті, хто вже давно займаються бджолами, а ті, хто нещодавно розпочали займатися, для них, можливо, це стрес. Для мене тепла зимівля — це не стрес. А на що саме звертаю увагу? Вашу і свою. Дивіться, зараз, ну, наприклад, плюс 7, плюс 8 градусів. І багато роликів було про те, що відбувалось обліт бджіл. Так як кожному з нас відомо, що обліт бджіл відбувається і в зимовий період, але потрібно звертати увагу на температурний режим. Якщо теплий температурний режим, скажімо, 10, 11, 12 градусів, і у вас сонячно, безвітряно, і бджілки вилетіли на обліт, це, звісно, добре, тому що бджілки очищають свій кишечник і далі вдало зимують. Але якщо, наприклад, у вас бджілки не облетілися, то це символізує те, що бджілкам вашим не потрібно був цей обліт, значить, вони далі вдало зимують. Але якщо ваші бджілки вилітають при нижчій температурі, наприклад, 7-8 градусів, 6, це признак того, що напевно щось в цій бджолородини не є добре. Вам потрібно звернути увагу на що саме. Дивіться, у мене був такий випадок, я не пам'ятаю, чи я розповідав, чи ні, але був такий випадок, скажімо так, неприємний. Всі бджілки зимували, а дві бджолородини при низьких температурах, а саме там 6-7 градусів, вилітали. І я думав, що вилітають, тому що мають велику потугу сім'ї, була досить гарна сім'я, і Думав, ну, значить, їм так потрібно. Коли я піднімав кришу, я бачив, клуб формувався біля переднього льотка, і через буквально тиждень я бачив більшу активність бджіл і на прильотки бджілки почали вже опоношувати прильотку. І в той момент я, ну, вирішив розібрати сім'ю, і що я побачив? Там, де формувалась ложа бджолиної, бджілки гарно зимували. І я знав, і я впевнений був, що у них кормів предостатньо. Але там, де вони формувались, там був мед розігрітий, якісний, і вони його вибирали. Після того бджілки різко почали сміщатися, розпечатувати корм, а той корм був просто-напросто сівший. І таким бджілки зразу почали стресувати, почали піднімати температуру в клубу для того, щоб цей мед якось брати. Відтоді вони його не виходило, в них його брати, і бджоли стресували, вилазили, ну, вилітали на обліт. І коли я замінив їм уже відповідно нові рамки дав з медом, які не сівши, бджілки далі почали зимувати. Також хотів ще звернути увагу на те, що зараз передають якраз морози, да, в різному регіоні різні морози, але також, ну, що, ми, як кажуть, той, хто як підготував бджіл, то, як кажуть, покаже вже ці морози, як перезимують наші бджілки. Але при пам'яті ви можете пригадати, якщо у вас десь не є гарна вентиляція, вам потрібно її, можливо, зробити. Наприклад, зараз якраз буду показувати декілька бджолородин, хочу вам показати саме слабишей, тому що слабкі сім'ї частіше за все можуть йти поверху і їм потрібні будуть дотації. І я якраз зараз хочу глянути, де бджілки знаходяться, щоб коли вже будуть, наприклад, затяжні морози на 10, там, 12 днів, ну, залежно як що, я буду розуміти, чи потрібно їм дотації, чи не потрібно. Звісно, я нікому не раджу давати дотації, ну, це суто моє. І якраз в вулику в своєму покажу, на що саме потрібно звернути. Можливо, у вас так же само є такі утеплення, які можуть спровокувати погану вентиляцію. В даному випадку, підійди, будь ласка, ближче трошки. В даному випадку у мене гарна вентиляція, видно, що утеплення не перекрило такі колодязя, тобто є гарна вентиляція. Тут слабка сім'я, але я з'єднав ще з одною слабишом і хочу глянути, Яка сила в даний час сім'ї? Я з'єднував, ззаді немає.
Ззаді немає.
Ось спереді ось так зимують. Одна вуличка, 2, 3, 4. Закриваю їх. Добре було б, звісно, щоб на цій вуличці була б медова рамка, але вже не хочу я турбувати, буду далі контролювати.
Можна перекласти.
Зараз вам покажу вже такі слабенькі сім'ї, як зимують. Раніше я їх не пускав одиночно, а через перегородку. Ну, в цьому році не хотів робити лишню для себе роботу на осінь і на весну. Тому чомусь більш як впевнений, що гарно вони перезимують. Також ось такий формат заново є колодязя. Якщо багато утеплення, то проконтролюйте про те, щоб у вас відбувалось колодязя, по-перше, і по-друге, щоб ваше утеплення не соприкасалося, не доторкалося з кришею. Тобто, тому що буде вже нарушена вентиляція.
Угу.
Так, а тут бджілок не видно, ну, чути знизу.
Хтось подумає, що немає, але тут є. А, гудять.
Зашуміли. Бджілки дуже низько.
А, вони просто низько сидять. Подуй. Може, спереді глянь.
А я почув. Ой, я почув, я подув. Це, напевно... Ні, не видно, не йди.
Воно від криші спереді. Ну тут хтось подумає, що
Не видно, це... Ні, я мікрофон можу підставити, знаєш, і подуть.
і подуй. О?
Ох.
<laughs> Ну, щоб не думали, що сім'я загинула.
Друзі, таке, звісно, не робіть, але...
Це експеримент.
Я б цього не робив, але дружина хотіла, щоб я... <laughs>
Щоб не думали, що мертві бджоли не гудуть.
щоб я доказав, як кажуть, що є там бджілки. Так. Так, я думаю, як, давай ти, напевно, там і стій, а я пройду.
Я спереді.
То з цим мікрофоном незручно, але... Так. Хтось може сказати виборочно, я не виборочно, я показую, нагадую, саме слабкі сім'ї. Той самий принцип колодязя і...
Можна повторювати отут сидять.
Да.
Ні, дивись спереді, вони сидять всі спереді, немає ззаді.
Дружина каже, щоб я показував спереду.
І немає їх ззаді.
Ось так. Сидять.
Так, клубочок.
Спереді клубочок.
5 вуличок.
Так. 5 вулочок.
Шоста.
Так, тепер ця слабкіша. Показую ті, які у мене по записях були слабкіші. Тому і більш тривожно до цих бджілок.
Вентиляція тут не дійшли вже.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вуличок ще доста гарне, бо в записях у мене на цю бджолородину 4.
Ага, тут нема. Ну нема, не дійшли.
Гарно зимують.
Можеш підсумувати в кінці про теплу зимівлю, хто каже, багато у нас виплати.
Да, тепла зимівля. Ага, я ще забув показати по підмору, знаєш.
Вже 10 хвилин просто затягнеш на це.
Дружина каже, що вже і так великий ролик. Ось так.
Спереді гарненько теж.
Раз, два, три, чотири вулички. Зимують, бджілки неактивні, сидять спереді.
Ну, це остання слабка.
Так, по підмору немає. А, ти хотіла показати?
Ну, то я.
Дружина хотіла підбігти показати, але я надіюсь, що бджолярі повірять на слово.
Може, а тут яка?
І тут ще
Гляну.
покажемо. Так, тут є у мене невеличка проблема. Ну, як сказати, невеличка проблема. Тут немає їм утеплення. Тут гарніша сім'я. Гарніша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім улочок.
Які мають бути.
8 улочок, але, як видно, є невелика кількість із-за тепла
Не видно. Вентиляції.
за улочкою. Тому, як кажуть, ці бджілки приречені на смерть, але там 4 бджілки.
А покажи ззаді, як велика сидить.
4 бджілки показуємо
Ну, як нормально сидить.
ззаді.
Бачиш?
Тут взагалі клуб здорованський.
Дуже великий. Ну, треба теж після морозів дотацій треба подивитися там.
Дуже. Тому ні, їм не потрібно. Сім'я за рахунок того, що дуже велика, я їх і не утеплював. Ну, а відповідно і невелика кількість є підмору, тому що заставної немає, і бджілки за рахунок якраз перепадів плюс на 0, і мінус 3, і мінус 7 було. І за рахунок того, що тепло, бджілки трошки розходилися, коли морози, то невелика кількість бджоли осипалася. Але якщо я не забуду, я весною покажу вам, яка кількість підмору буде в цієї бджолородини. Так що всім дякую, всім до зустрічі, всім па-па.